У Решетилівці провели 54-ту позачергову сесію Решетилівської міської ради. В порядку денному депутати розглянули 27 питань.
Дякую депутатам за підтримку важливих рішень для громади. Сьогодні посилили соціальну підтримку: 10 тисяч гривень для онкохворих, які проходять курс променевої терапії, 10 тисяч гривень для мобілізованих і контрактників, які стануть на захист батьківщини, і 5 тисяч гривень на поховання дітей. Також створюємо відділ з питань ветеранської політики в межах штатного розпису. Додатково направляємо кошти на підтримку наших військових. Дякую платникам податків за можливість підтримати захисників і захисниць України та розвивати громаду.
До прийняття змін до програм матеріальна допомога мобілізованим становила 5 тисяч гривень, а допомога на курс променевої терапії не надавалася.
Відповідно до того, що видатки на соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей не затверджені в обласному бюджеті, на соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей виконавчий комітет Решетилівської міської ради вносить проєкт рішень щодо збільшення цих видатків для членів сімей військовослужбовців, членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України. Відповідно, також вносяться зміни до програми порядку проходження курсу хіміотерапії, додається променева терапія, курс проходження променевої терапії, і також внесено проект рішення стосовно надання матеріальної допомоги на поховання дітей.
Рішення щодо соціальної підтримки наберуть законної сили 11 березня. Під час сесії на потреби військових з міського бюджету також спрямували 4,5 мільйони гривень.